Шановні депутати, у нас є в наявності п'ятнадцять депутатів, так? п'ятнадцять депутатів, кворум необхідний для проведення позачергової сесії, шістдесят восьмої позачергової сесії міської ради є. Е, на пленарному засіданні у нас відсутні одинадцять депутатів. Але кворум є, розпочнемо наше сесійне засідання. Відповідно до статті сорок другої частина одинадцята статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті три точка один три Регламенту міської ради, я, секретар міської ради, буду здійснювати головування на черговій сесії міської ради. Це нам дозволяє регламент. На даний час міський голова знаходиться у офіційному відрядженні. шістдесят восьму позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Шановні депутати, будь ласка, реєструйтесь. У нас ще є секретарі Володимирович і Томас Володимирович Карпенко. Будь ласка. Будь ласка, реєструємося. Томас Степанович, у нас прибуло ще два депутати, будь ласка, проведіть повторну реєстрацію. Реєструйте. У роботі сесії приймають участь депутати міської ради, працівники міської ради та структурних підрозділів, представники установ та організацій міста. Поіменне голосування на сесії здійснюється за допомогою електронної системи голосування «Рада Голос». Розпочнемо сесійну роботу. Регламент часу виступів. Виступ з доповідями, з доповідями до десяти хвилин, співдоповіді до п'яти хвилин, заключне слово до трьох хвилин, для виступів дебатів до трьох хвилин, для повторних виступів у обговоренні, для виступів за процедурою скороченого обговорення, а також для виступів щодо постатейного голосування, проєктів рішень інших актів, для заяв, внесення запитів, резолюцій, виступів в різному до трьох хвилин. Для виступів щодо кандидатур, процедури та мотивів голосування, пояснень та зауважень, запитань, пропозицій, повідомлень і довідок, внесення поправок до двох хвилин. Шановні депутати, наші воїни стійко, мужньо і героїчно захищають нашу незалежну Україну. На превеликий жаль, гинуть наші захисники, віддаючи задля перемоги саме найдорожче своє життя. Прошу всіх присутніх в залі вшанувати загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Комплект, комплект документів розданий депутатам міської ради для ознайомлення. На сесії міської ради пропонується розглянути два питання порядку денного. У кожного з депутатів є роздрукований порядок денний. Голосуємо. У когось будуть доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Голосуємо за порядок денний за основу та в цілому. Голосуємо. За сімнадцять рішення прийнято. Е, порядок денний затверджений. Наголошую, у кого з присутніх депутатів виникає конфлікт інтересів при розгляду питань порядку денного, прошу повідомляти. Також наголошую, наголошую, що відповідно до внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Гайворонської міської ради здійснюється відеофіксація офіційного засідання з подальшим розміщенням на офіційному сайті міської ради. Прошу всіх депутатів дотримуватись порядку та депутатської етики. У нас сьогодні на дев'ять тридцять було заплановано засідання бюджетної комісії для розгляду питань порядку денного. Але, на жаль, засідання бюджетної комісії не відбулось, тому ми будемо працювати в процедурному за процедурою, тобто в процедурному режимі. Тобто перше питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири про бюджет Гайворонської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, код бюджету сто п'ятнадцять тридцять два п'ять нуль не було розглянуто на засіданні постійної комісії міської ради. Відповідно до вимог пункту три статті три два один регламенту, нам необхідно в першу чергу проголосувати за розгляд питання без попереднього розгляду на засіданні постійної комісії міської ради, а потім поставимо на голосування безпосередньо проект рішення. Ставлю на голосування процедурне питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири про бюджет Гайворонської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Код бюджету сто п'ятнадцять тридцять два п'ять нуль без розгляду на засіданні постійної комісії міської ради. Голосуємо. За сімнадцять рішення, процедурне рішення прийнято. Переходимо безпосередньо до розгляду проекту рішення. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири про бюджет Гайворонської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового управління міської ради Асамоляк Наталія Володимирівна. Будь ласка.
Це дуже коротко. Прийнято було розпорядження Кабінету міністрів про розподіл додаткової дотації двадцять третього числа. І сьогодні військова адміністрація видала розпорядження. І нам, нам призначено сто три тисячі сто сорок дві гривні додаткової дотації на енергоносії по приміщенню, де проживають внутрішньо переміщені особи. Таким чином ми їх затверджуємо. По доходам затверджуємо, крім того, по доходам вносимо трохи зміни між податками, приводимо відповідність вже під очікувані надходження. І лист Завалівської селищної ради по напрямках субвенцій, вони там, де є економія, для того, щоб вже в них також сьогодні сесія затверджується дотація, вони запропонували, щоб було повне використання субвенції. Там, де економія, ті, що мали повертатись кошти, вони спрямовують там, де вони їх можуть використати. Перерозподілом. Це всі зміни в цьому, ну, в цьому рішенні. Прошу підтримати, щоб ми їх могли використати дотацію для Все.
Понятно,
У кого будуть якісь запитання, зауваження, доповнення?
Голосуємо. Голосуємо.
Ставлю на голосування. Голосуємо. За сімнадцять рішення прийнято. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення Гайворонської міської ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок п'ять не було розглянуто на засіданні постійної комісії міської ради. Відповідно до вимог пункту три статті три два один регламенту, нам необхідно в першу чергу проголосувати за розгляд питання без попереднього розгляду на засіданні постійної комісії міської ради, а потім поставимо на голосування безпосередньо проект рішення. Ставлю на голосування процедурне питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Гайворонської міської ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок п'ять без розгляду на засіданні постійної комісії міської ради. Голосуємо. Процедурне питання. За сімнадцять процедурне питання прийнято. Переходимо безпосередньо до розгляду проекту рішення про внесення змін до рішення Гайворонської міської ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок п'ять. Також хочу оголосити, я, секретар міської ради Сікорський Володимир Степанович, оголошую про конфлікт інтересів, який виникає під час розгляду даного питання порядку денного. І оголошую, що приймати участі е, під час голосування, і приймати участь у голосуванні не буду. Оксана Сергіївна, конфлікт інтересів. Денис Володимирович, прошу, конфлікт інтересів.
Конфлікт.
Білодід Сергій Віталійович, конфлікт інтересів. Так, е, давайте закінчимо. Іван Степанович, у нас е, наявність депутатів.
Повторне голосування. Попрошу, попрошу хвилинку тиші. Дивіться, ми повторно, ми повторно зараз можемо провести реєстрацію депутатів. Давайте, давайте проведемо, щоб ми чітко розуміли, яка у нас.
Для чого? Для чого, Володимир Олексійович?
Його і так видно, нема смислу.
Для чого повторна реєстрація?
Нам, нам треба, нам треба, я вам зараз все розкажу.
З якою метою це все робиться?
Спочатку розкажи.
Реєструємося повторно.
Для чого?
Ах, ладно. Ну, Думанського не стало, завжди шістнадцять.
Так хочеться протягнути питання.
Реєструємося повторно. Сергій Васильович, Олександр.
Що протягувати? Значить, ви проголосуєте лише за попереднє рішення.
Да, так.
Так, Олексій.
Ну так, але.
Скільки нас зареєструвалося у нас депутатів?
Мінус чотири, та й тринадцять.
Дивіться, на даний час у нас ну, виникає, якщо ми зараз чотири депутати не голосуємо, у нас залишається тринадцять депутатів. Втрачається повноваження сесійного засідання. Я надаю слово спеціалісту відділу по роботі з персоналом Шульзі Юлії Анатоліївні. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати, відповідно до статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про, е, самовряд... про службу місце... про місцеве самоврядування в Україні е, передбачено особливий порядок регулювання конфлікту інтересів під час засідання колегіальних органів. І так, відповідно, е, якщо у депутатів виникає конфлікт інтересів під час е, прийняття рішення, вони зобов'язані самостійно публічно оголосити про наявність конфлікту інтересів та не брати участі у голосуванні. Але якщо е, через те, що вони не беруть участь у голосуванні, втрачається повноважність засідання, то вони зобов'язані брати участь у голосуванні. Через що й перереєстрація, що бачили кількість, яка, яка залишається.
Всі почули, всі зрозуміли.
Так, якщо сімнадцять депутатів, четверо оголосили про конфлікт інтересів, е, залишається тринадцять, повноваження засідання втрачається, тобто всі депутати зобов'язані брати участь у голосуванні.
Всі зрозуміли. Надаю слово для доповіді головному, головному бухгалтеру, начальнику відділу бухгалтерського обліку Дімушевій Вірі.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення зміни в номер сорок п'ять про оплату праці міського голови. Відповідно, у пункті три цього рішення треба слова з першого бересня двадцять четвертого року по тридцять перше грудня двадцять четвертого року замінити словами з першого січня двадцять п'ятого по тридцять перше грудня двадцять п'ятого року.
Багато народу проголосувало, наш нічого не
Шановні депутати, доповнення, зауваження по змісту проекту рішення є, немає? Да, будь ласка, Сергій Іванович.
Чи правильно я зрозумів, що ми вносимо зміни до е, рішення третьої сесії номер сорок п'ять сімнадцятого грудня, і в даному рішенні надбавки там і преміювання в розмірі двісті відсотків від посадового окладу залишаються?
Ні, сто відсотків.
Прошу вас конкретизувати це питання і чи були внесені зміни саме по цим пунктам цього рішення, зміни в якого ми зараз вносимо.
Будь ласка, Юрій Тимофійович.
Значить, е, останні зміни, які ми з вами вносили, були рішення, були, були зареєстровані рішенням номер сорок сім двадцять дев'ять. Відповідно до цього, е, там воно вже мінялося, значить, е, заробітна плата міського голови на даний час в двадцять четвертому році, відповідно, вона переноситься, якщо перенесеться на двадцять п'ятий рік, вона буде е, складати із оклада ранга, ранга вислуги плюс п'ятдесят процентів надбавки і плюс сто відсотків премії.
Даним рішенням ви зменшили з двохсот відсотків на сто відсотків, так,
Не двісті, а сто, да?
Так, було рішення, да.
преміювання. Ну ви так і кажіть, щоб депутати розуміли.
В липні місяці, в липні місяці, да.
Чітко, ясно і зрозуміло.
Чи можете ви пояснити, чому з двохсот і сто відсотків, а не п'ятдесят, не тридцять?
Це ж проголосовано вами, да?
Ми так прийняли рішення з двохсот на сто.
Рішення прийнято.
На даний час ми вносимо зміни в проект рішення початковий для того, щоб змінити терміни призначення. У нас було зазначено в попередньому рішенні до грудня двадцять четвертого, а на даний час ми робимо з січня двадцять п'ятого по грудень двадцять п'ятого. Так, Юрій Тимофійович?
Так.
Ну, в проєкті рішення ви пишете внести зміни до рішення від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок п'ять. сорок п'ять.
Так.
Правильно, це початкове рішення.
Початкове рішення.
Юлія, Юлія Федорівна, будь ласка, надайте роз'яснення.
І якщо я вам зараз зачитаю.
У мене немає під руками всіх рішень, просто по хронології було прийнято рішення в дві тисячі двадцятому році, і невід'ємними складовими цього рішення є подальші внесення змін. Тобто невід'ємною частиною, складовою частиною рішення номер сорок п'ять є рішення оце червневе, яким встановлено сто відсотків.
сорок п'ять.
Воно це невід'ємна частина того першочергового рішення. Тобто воно залишається базово перше, яке внесено ті певні зміни, наприклад, в червні змінено з двохсот відсотків на сто, ця зміна чинна, на сьогоднішній день міняється тільки термін там. двадцять четвертого переноситься на двадцять п'яте.
Ну, то чому ви не пишете, що вносимо зміни в рішення крайнє, яке було?
Бо крайнім рішенням було змінено тільки якийсь один пункт першого, і воно є невід'ємною частиною того першого рішення.
Не крайнє було перше.
Розумієте, крайнім рішенням було внесено зміни тільки в пункт, якщо я не помиляюсь, три два рішення номер, ну, того, того першого, мене просто немає саме рішень, щоб я...
Тобто у нас є перше.
Воно є невід'ємною частиною, воно якби як влилося в те перше рішення, оце крайнє.
Зрозуміло. Тобто перше рішення номер сорок п'ять, воно до себе в склад входить,
Підтягує, ну, воно є
Ще одне
підтягує всі інші рішення.
невід'ємною.
запитання. Віра Тимофіївна, чому о, Саме це питання виноситься на позачергову сесію, якщо нещодавно була у нас чергова сесія?
Да, будь ласка.
Там, де вирішувалось питання бюджету.
Ем, Ну, знаєте, це моя вина, що я не встигла просто його підготувати. Просто кінець року і все так навалилося, що я не встигла, забула за нього.
У нас виходить так, що рішення втрачає свою силу. Е, Він має терміни тридцять першого грудня і січень рішення не прийнято.
А що відбудеться, якщо от депутати по різним причинам не проголосували і це не прийнялося?
Тому,
двадцять четвертого, що ви? Ні, так от зараз.
значить, міський голова не буде отримувати е, цю премію сто відсотків не отримати.
Ну, а що з першого числа, яку будуть нараховувати? Воно все...
Оклад вам Оклад вам
Ніяк, взагалі безплатно зараз?
Так, січень, значить, не буде закритий.
буде.
У кого ще якісь запитання, будь ласка?
Тобто міський, за рішенням теперішньої сесії, міський голова знову буде отримувати щомісячну премію в розмірі сто відсотків.
сто відсотків, так. Будь ласка, у кого ще запитання? Немає?
Ну, все, все ясно.
Ставлю на голосування. Голосуємо. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, на... у когось є ще запитання до мене як до головуючого?
Нема.
Немає.
Нема.
Всім дякую. На цьому наше засідання оголошую закритим.
Дякую.